Плануєш відкрити власний бізнес? Тоді перед початком ти маєш прочитати ці книги. Редакція «Українського бізнесмена» зібрала топ десять книг, які вбережуть від сотні тупих помилок та зекономлять тобі час, гроші і нерви на старті бізнесу. Поїхали! Стартап на сто доларів. Як перетворити хобі на бізнес. Аналізуючи досвід успішних підприємців, які розпочинали бізнес зі ста доларами в кишені, Кріс Гільбо вчить отримувати прибуток з улюбленої справи. Автор на реальних прикладах доводить, що можна працювати на себе, перетворюючи власні ідеї на дохід. Працювати на себе. Як не прогоріти в малому бізнесі. У своїй книзі Майкл Гербер досліджує, чому вісімдесят відсотків малих підприємств зазнають краху, і пропонує зрозуміти, як зробити так, щоб ваш бізнес не опинився серед них. Дилеми засновника бізнесу. Автор книги – професор Гарвардської бізнес-школи Ноам Вассерман. Він роками вивчав стартапи, щоб розібратися, чому одні стають успішними, а інші швидко йдуть з ринку. І ділиться своїми висновками у цій книзі. Конкурентна стратегія. Книга від ще одного професора Гарвардської школи бізнесу Майкла Портера. Запускаючи бізнес, не забувайте про конкурентів. Вам потрібно не просто їх обійти, але й залишитися у виграші. І Майкл Портер знає, як це зробити, і розповідає в своїй книзі. Стартап Кухня. Це написаний людською мовою посібник про те, як створити технологічний стартап саме в сучасних реаліях України і від українського автора серійного технопідприємця. Продавай більше і швидше. Це покроковий план для підприємців-початківців, які мріють навчитися продавати. Автор наводить приклади з власного досвіду, а також надає конкретні стратегії та інструменти для досягнення результату. Стартап без бюджету. Книга для тих, хто починає свою справу з вкрай обмеженими ресурсами і мучиться сумнівами, чи реально це зробити. Якщо ви з таких, обов'язково читайте. Стратегія Блакитного океану. Книга, що переверне ваше ставлення до вибору ідеї та ніші для бізнесу. Автори показують, як обійти конкуренцію і стати лідером ринку. Священна книга стартапера. Книжка, що містить практичні поради, детальні інструкції та чек-лісти, як перетворити ідею стартапу на прибутковий бізнес. Ну і наостанок, книга українського підприємця та інвестора Дмитра Томчука «Тут клює. Відверті історії українського бізнесмена». Це наповнена гумором та самоіронією книжка розповість про жорсткі реалії бізнесу в Україні. У ній автор ділиться власними спостереженнями, які він накопичив протягом десятків років підприємництва від дев'яностих до сьогодення. А які книги рекомендуєте ви і чому? Пишіть в коментарях. А ще більше корисного для старту бізнесу шукайте в нашому телеграмі. Посилання в шапці профілю.